Нещодавно ми з дружиною зробили невеличкий підрахунок і виявили, що втратили більше тисячі доларів за попередні два зимових сезони через незнання реалій сільського життя і елементарних речей, розуміння яких приходить тільки з досвідом.
Зима в фінансовому плані найбільш складний період для любого господарства. Неважливо, це квартира чи це будинок в селі, витрати на комуналку зростають, ціни на продукти також ростуть. І сьогодні я хочу на власному прикладі вам розповісти, як можна зменшити витрати, трошки десь зекономити ваші кошти і краще пройти цей період. Тож, якщо вас цікавить сільська тематика, корисні поради, перевірені на власному досвіді, підписуйтесь, а ми починаємо. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя.
Як і в більшості сільських хат, у нас є газова грубка, яка, хоча в неї дуже гарний пальничок там, гарно він працює, але вона недостатньо якісно і ефективно обігріває. Вона йде, виходить, у нас на три кімнати, отут у малого в кімнаті і у нас в спальні, ну і в залу трохи. Але головна її проблема в тому, що вона обігріває центр хати, а холод у нас іде від країв. І рахунки, які в нас були за газ взимку, було до трьох-п'яти тисяч гривень на місяць. Це тільки на опалення те, що використовувалося. По-перше, тут є певні проблеми з утепленням будинку, з його енергоефективністю. На жаль, ми поки що їх повноцінно вирішити не можемо. По-друге, коли будувався сам будинок, ніхто не розраховував на такі ціни на газ. Ми всі пам'ятаємо, що ціни на газ були значно нижчі. Ми купили дров'яний котел беушний, переробили його трохи під свої нужди і розкинули систему опалення. Про це я зніму окреме відео, як ми його робили і що воно нам дає в конечному ітогі. У нас зараз по всьому будинку під кожним вікном йде по батареї, що створює теплову завісу, яка не пропускає також холод.
Завдяки цьому у нас будинок швидше нагрівається і потребує менше витрат на опалення.
Друга проблема, яка у нас була, це вікна. Як ми, ось бачите, тут питалися його утепляти. Ну, як ми його не утепляли, все одно з-під вікон у нас свище. Бачите, як тріпоче вогник. Ну, це зараз вітра практично нема. Ну, у нас вітра достатньо часто. І видуває дуже гарно усе тепло. Восени і взимку у нас дують досить потужні вітра, тепло з хати видувається. Зважаючи на те, що у нас маленька дитина, нам треба постійно, щоб було в хаті тепло, щоб він не хворів.
Відповідно, у нас зростають витрати на опалення, і треба щось з цим було робити. На жаль, у нас зараз немає фінансової можливості на те, щоб поміняти вікна, там якось сильно їх утеплювати, щоб зробити ремонт, утеплити там і таке інше. Бо гроші йдуть в основному зараз на господарство, ті, що вільні з'являються. Тому була зроблена ось така штука, що називається дешево і сердито. Ми, виходить, по периметру оббили пленкою вікно, і вже воно не пропускає холод. Звісно, що це тимчасове рішення, з часом всі ці вікна будуть мінятися, ремонтуватися, там, утеплюватися, сам будинок буде додатково утеплюватися, але для цього потрібні кошти, і кошти немаленькі, а тому, як тимчасовий варіант, ми використали пленку. Це дешево, це ефективно і в хаті набагато тепліше. І витрати, звісно, по дровам, по газу значно менші. Ще один важливий момент, на який варто звернути увагу. Чому ми не оббиваємо плівкою по самій рамі, а оббиваємо по периметру від підвіконника? Тому що якщо оббивати по самій рамі, у вас вона почне гнити дерево, тому що буде створюватися конденсат і воно буде гнити. Якщо у вас буде певна повітряна подушка, воно буде краще вентилюватися, не так гнити. І друге, це також додатковий тепловий захист, бо повітря поганенько проводить тепло. Власне, на цьому принципі і построєні всі оці вікна, які з повітряними камерами між двома стеклами.
Завдяки встановленню котла і утепленню вікон нам вдалося знизити витрати на опалення з десь в районі двадцяти тисяч за весь сезон, це з жовтня по березень, до десь десяти-дванадцяти тисяч за весь сезон. Це якщо саме купувати дрова, а зважаючи на те, що більшу частину дров ми заготовляємо власноруч, то в нас виходить ще й дешевше. Ну, звісно, для цього потрібно докладати своїх зусиль, щоб перепиляти ті дрова, щоб заготовити їх. Ми беремо дрова ті, що там розчищаємо ділянки в себе в знайомих, там прибираємо зайві дерева і відповідно вже заготовляємо собі дрова. Ну і так, варто зазначити, що це поради скоріше для тих, у кого не дуже багато грошей, тому що в ідеалі оце, оцю стіну, яка в мене за спиною, да, весь дом зашити б, утеплити, це б зробило ще його більш енергоефективним і менше втрати тепла були б. Але для цього потрібні гроші, звісно. А це те, що можна зробити прямо от зразу з ходу,
Мінімально, скажімо так, вложитися і отримати одразу якийсь прямий ефект. Навіть якщо купувати дрова уже поколоті, то у вас все одно економія вийде в порівнянні з е, опаленням газом, економія виходить десь порядка тридцять відсотків. Ну і додам ще, що у нас в двох кімнатах до установки котла не було взагалі ніякого опалення, тобто опалювалась тільки внутрішня частина будинку, а кухня, ванна і коридор не опалювались, тому в ванні, коли ми купали дитину, ми, ми додатково включали електрообігрівач, що також підвищує нам рахунки. Навіть якщо ви не розглядаєте для себе варіант переходу на дрова, то утеплення вікон, просто закривання їх плівкою, уже вам підвищить температуру в будинку. Мій знайомий провів експеримент, він почав у себе топити в будинку, газом топе, і відсік одну кімнату, просто на проход дверний повісив одіяло. І температура, різниця температур між тими кімнатами, де опалюється і де не опалюється, в плюс п'ять градусів. Це якраз оті прості речі, які можуть зробити люди, які умовно втратили житло, переїхали в новий будинок, і як можна обігрітися в цієї зими, зважаючи на те, що нам можуть і газ відключити, оскільки останнім часом ідуть удари по газовій інфраструктурі. Я думаю, що це буде корисно всім розуміти, як можна десь трошки більше зберегти тепла, навіть використовуючи якісь елементарні прилади для обігріву. Третій пункт у нас знову ж таки буде про дрова. І на цьому ми закриємо. Зараз розкажу і закриємо тему дров. Якщо ви не самі заготовляєте дрова, а купуєте їх, краще замовляти напряму в лісництві, там буде дешевше. І якщо є у вас фізичні можливості, то краще брати метровку і потім її рубати, колоти, пиляти і таке інше. Для цього, звісно, треба буде купити інструмент, ту ж саму бензопилку чи електропилку, колун, ну, то вже таке діло. Це дозволить вам зекономити також на, на кожному кубі дров, зекономити певну суму грошей. У нас там є офіційний сайт державний «Є дрова», на ньому вказані телефони лісництв, просто підбираєте, з якого ви району, і дзвоните в те лісництво і просите, спрашуєте, скільки у вас коштує куб дров, якщо метровка, якщо там тверді породи, якщо там е, м'які породи, сосна і таке інше. Сосна, мабуть, сама найдешевша буде, але, але вона не, не така е, енергоефективна е, при згоранні, як е, тверді породи.
Четвертий пункт, про який мені хотілося б знати трошки раніше, чим зараз уже дослідним путем установити. Все треба, всі покупки по можливості треба робити в сезон. Неважливо, це ви в квартирі будете купувати для себе там овочі якісь, чи, чи фрукти, чи, чи щось. Лучше взяти сітку картошки, цибулі, ось зараз, поки вересень, поки жовтень. Ну, я записую в жовтні, то вже трошки ціни підросли. Коли все це викопується, коли все це збирається, та ж сама капуста, цибуля, оці всі речі, їх краще брати в сезон. Те ж саме стосується і коли у вас господарство, коли ви топите дровами, дрова краще брати або в кінці літа, або протягом усього літа, коли не сезон, або на, на початку осені. Зараз ще трохи можна взяти по нормальній ціні дрова, далі воно все буде рости. У нас досить велике господарство, яке їсть багато зерна. У нас і корови, і поросята є, і птиця є, всі вони їдять зерничко. А тому для нас закупка зерна теж дуже актуальна. Ми дуже багато грошей втратили в минулому році, в позаминулому році, коли закуповували зерно. По можливості в нас на той момент не було можливості відкласти достатню кількість коштів. І ми купували отак. Є гроші, купили тонну. Немає грошей, значить ждемо, поки появляться. В кінцевому рахунку ми починали брати зерно умовно в минулому році по п'ять тисяч за тонну, а закінчували вже по сім, по вісім. Цей рік у нас не сильно врожайний, тому вже ціни по десять тисяч за тонну на кукурудзу, на пшеницю. Влітку навіть на пшеницю були ціни по, по десять тисяч за тонну продавали. Нам вдалося взяти, дуже удачно підвернувся продавець один, який продавав по шість з половиною тисяч кукурудзу, тому що йому треба було просто звільнити машину. І от якраз зараз, коли сезон покоса кукурузи, ми зробили собі великий запас, навіть трохи взяли грошей в борг, тому що треба було взяти зараз по шість з половиною, щоб взимку не брати по десять, по дванадцять чи по скільки воно там уже буде. Ну і знову ж таки, треба розуміти, скільки вам чого потрібно. Я розрахував, що мені на господарство потрібно близько п'яти тонн на сезон е, зерна. Ми використовуємо і зерновідходи, це половинки кукурузи, і е, чисту кукурузу, і пшеницю, і ячмінь. В середньому у нас виходить десь п'ять тонн на сезон, на все господарство. Е, умовно, якщо зараз ми взяли по шість з половиною за тонну, якщо далі ціна буде так, е, така ж сама і вище, ну, в нас по селу зараз продають по вісім, по десять за тонну, хто як.
Якщо далі ціна буде по десять за тонну, відповідно, якби ми брали отак по куску по тонні, як ми брали в минулому році, в позаминулому, то ціна була б зовсім інша. Е, умовно, зараз у нас ми взяли удачно по шість з половиною, зараз по селу продають хто по вісім, хто по десять кукурузу і пшеницю. Оце жовтень, якраз ідеальне время, коли коситься кукуруза. Може бути жовтень, може бути листопад, там в залежності від е, сезону, скажімо так. Тоді самі найнижчі ціни на зерно. Якщо ми беремо зараз в сезон по шість з половиною, а ціна взимку буде по десять, а може і вище, ну візьмемо по десять. Ми на кожній тонні зерна зекономили три з половиною тисячі гривень. Це виходить на п'яти тоннах сімнадцять з половиною тисяч гривень просто тому, що ми взяли своєчасно. І так, я зараз взяв гроші в борг у знайомого, тому мені доведеться їх повертати, але вже це не так, як, скільки б я витратив взимку. До цього ми ще купили е, тонну половинок по сім тисяч. І я думаю, що цього нам вистачить на наше господарство для того, щоб пройти цей сезон до нового врожаю по зерну. Навіть якщо у вас там просто десяток курей, то можна посчитати, скільки їм там треба, умовно, на, на півроку того зерна чи на рік. І краще взяти кілька мішків, поставити їх, ну десь в якусь бадєєчку зложити, чи що, щоб вона не, не спортилася, та кукуруза, і поступово його використовувати. Це вже дозволить вам зекономити, ну, відсотків двадцять-тридцять дозволить зекономити на кормах. П'ята порада — це стосується як е, тих, хто проживає в селі, так і в квартирі може застосовуватися. Це стосується електроенергії. У нас е, по всьому господарству дуже багато е, точок освітлення, використовуються лампочки, і що правильно, вони всі замінені на енергоефективні. Ми їх купуємо в Аврорі, вони там хоч дешевенькі, не служать вони так, як е, должні там год і більше, як там розписують в характеристиках. Але тим не менш вони виконують свою функцію і значно менше споживають електроенергії. Якщо у вас в квартирі використовуються умовно три лампочки, чи там шість, неважливо, то це не так помітно, але тим не менш воно зжирає у вас також електроенергію, зжирає ваші кошти. Якщо ж у вас використовуються лампочки так, як у мене, по всіх сараях, і вони в зимовий період часу вони досить довго горять, то це вже набагато суттєвіше стає. І звичайна лампочка накалювання, вона споживає набагато більше електроенергії. Множимо це на десять, у мене, мабуть, на двадцять, мабуть, лампочок на добу, скільки вони споживають, і отримуємо досить непогану таку суму, яка також втрачається просто із-за того, що не поміняли своєчасно лампочки.
Шостий пункт у нас знову ж таки про продукти. Е, і тут би я рекомендував от якраз по осені робити так само закупівлю м'яса птиці. Бо якраз в цей період вирізають, більшість господарів вирізають у, у себе зайву птицю, яка, якій вже ніде пастися, поэтому качки, гуси, оце ось з жовтня по грудень вони активно вирізаються. Ну, в звичайному сільському господарстві, не на фермах я маю на увазі. І в цей момент якраз можна зробити певні запаси собі. Навіть якщо ви живете в місті, ви можете е, знайти контакти людей, яких з села, там домовитися, так як е, у мене, наприклад, е, сестра приїжджає з Харкова, бере тут е, півтуші свині, розробляє її тут і забирає собі просто вже на Харків. Те ж само, е, так само бере там то е, яйця, то е, курей, бо в нас тут дешевше їх можна взяти тушками. І потім робить собі запаси вже в себе вдома. У нас отака ось є морозильна камера. Вона в мене не сильно тут кришка відкривається, бо там зверху ще стоїть. І тут у нас запаса, в принципі, на три місяці так точно є. Ну і в принципі, загальна рекомендація: все набагато простіше і дешевше брати тушками. Е, живою вагою взагалі там набагато нижчі ціни будуть. Але тут доведеться докласти додаткових зусиль. Неважливо, це свиня буде півтуші, чи це буде тушка курки, вам його треба буде розібрати, розділити на необхідні запчасті, скажімо так. Трошки треба буде потратити время і набити на цьому руку. Але це дозволяє суттєво економити по фінансам. Звісно, на це ви витрачаєте свій час, тому кожен робить вибір самостійно.
У підсумку такі прості і очевидні на перший погляд речі в сільському житті дозволяють економити значні суми коштів, які ми втратили через своє незнання. Які б ви додали поради до цього списку? Напишіть в коментарях. На цьому все. Дякую нашим спонсорам, всім, хто дивиться, хто коментує, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями. Гарного вам вечора, сил та наснаги на завершення цього сезону і підготовки до наступного. До зустрічі!